Два чітких меседжі, принаймні, як ми почули від іноземних партнерів. Це не меседж, насправді, не новий про те, що розпочинається підготовка українських пілотів, але знову ж таки ми очікували від цього Рамштайну чіткого сигналу про те, що починається підготовка і Україна після цього отримає чи в процесі літаки, але не почули. Тобто з цього точки зору, ну якби, як кажуть, да, домовились продовжувати домовлятися. Ну і така наступна досить новина, не досить чи не досить, просто новина – це зосередження на спроможності наших ППО. Ну, також чому очевидно, да, і кажуть про сотні і сотні ракет до цих західних систем, і не тільки західних, які будуть постачатися найближчий час. Тобто принципово нового не почули, принципово нових якихось повідомлень про, ну, або літакову коаліцію ми вже проговорили, чи ракетну, да, окрім Британії, все ж таки поки що ніхто не відважився нам постачати якісь ракети малої дальності. От, ми не почули. Чи варто сказати, що цей Рамштайн пройшов не настільки успішно, як нам би хотілося?
На мій погляд, ні. Успішно. Ми бачимо тільки, не забуваємо, що є закрито. Усі серйозні і насправді дуже корисні для України питання обговорювалися саме у ній. Я більш ніж упевнений, що відбулася синхронізація годинників, хто, коли, скільки, в якій кількості буде надавати в першу чергу нам F-16. Тут, направду, є єдина така, це, мабуть, не засторога, а таке дуже велике побажання і очікування – це кількість цих машин. Звичайно, 2-3 ескадрильї – це добре, одна ескадрилья – це в межах 12 машин, але по-справжньому треба щонайменше 3 авіаційні. А це 60 машин в одному, отже 180. І, звичайно, номенклатура озброєнь до авіації, тому що сама машина по собі нічого не важить. F-16 має 105 показників такої зброї. Найбільш потрібна нам зброя – це далекобійні ракети AGM-158, котрі можуть завдавати ударів навіть до 910 км. І, звичайно, боротьба з повітряними цілями ракети AIM-120 «Амрам», котрі завдають уражень до 160, а навіть 180 кілометрів. І саме ця зброя може допомогти нам улаштувати полювання за Су-34, котрі скидають надважку бомбу УПАБ-1500, яку на цю хвилину ми підняти, на жаль, не можемо. Ну, а стосовно ППО, то патріоти виграли поєдинок із кінжалами. Питання лише ущільнення загальної мережі захисту нашого неба. Разом з тим пам'ятаємо, що на 100% небо не закривається. Противник навчається і працює над тим, щоб проривати нашу оборону. Час від часу це буде траплятися. На жаль, така реальність.
Так, зрозуміло. Ну, тут треба сказати, що AGM-158 JASSM, так само як модифікація морська, LORASM, яка могла, до речі, вирішити повністю питання всі Чорноморського флоту радикально і миттєво, тому що, мені здається, там також щось там 200 чи 300 миль морських дистанцій. Тобто, в принципі, з Одеси можна і запустити, і Чорноморського флоту немає. Ну, це останні такі розробки, не знаю, має не є сумніви, що американці йому поділяться, на жаль. От, але будемо сподіватися. Ну і ще на Рамштайні розкрили такі подробиці наших наступальних дій, зокрема на питання журналістів щодо втрат західної техніки, про які от на кожному боці трезвонять росіяни. Пан Остін, голова Пентагону, сказав, що ну, ми бачимо поки що, що росіяни якісь одні й ті самі машини показують просто в десятках роликів, в десятках ракурсів, називаючи це новими і новими втратами. Ми масово цього не спостерігаємо, і що в українців багато бойових потужностей. Як би ви оцінили от ту ситуацію з західною технікою, яка зараз приймає участь, ну, в таких наступальних діях, не будемо ще казати великий наступ, в наступальних діях по всій ділянці фронту? Як вона себе показує, чи справді кількість її з огляду на перший аналіз можливих втрат тієї техніки, ну, достатньо була поставлена, скажімо так, для таких амбітних завдань?
Немає такої техніки, яку неможливо знищити. Немає. Але є техніка, яка максимально рятує життя і здоров'я військовослужбовців. І в частині саме броньованих машин піхоти американці перевершили і Радянський Союз, і теперішню Росію кратно. Нічого подібного, як М2, не змогли зробити. Максимум їхнього досягнення – це БМП-3, але воно горить як сірничок навіть штатними озброєннями, не кажучи вже про якусь серйозну артилерію. Є фактичний момент підтвердження, що 122-міліметровий снаряд реактивної системи залпового вогню БМ-21 не зміг цю машину знищити у прямому попаданні. І це направду хороша новина. А чому росіяни показують так багато роликів про те, що вони винищили неймовірно величезну кількість техніки? Та все вкрай просто. Вони намагаються в такий спосіб заставити нас виправдовуватися і задекларувати чи показати реальний стан. Ніхто у здоровому глузді цього не зробить. А давайте ще пригадаємо київську операцію, коли вони знищили 1500 байрактарів, яких не існує у природі в такій кількості, всю авіацію, всю ППО, всю бронетехніку і там кілька десятків тисяч українських воїнів уклали у могили. А в підсумку воюємо до сьогодні, і друга армія світу, якою вони себе вважають, зазнають катастрофічні
Пане Петре, ви з нами на зв'язку чи ні?
Поразки України від 15.
Так. Пане Петре, ну, мабуть, ми подякуємо тоді панові. А, ви повернувся пан Петро ЧЕРНИК. Будь ласка, закінчуйте так.
За вашу думку, як тільки пропагандисти піднімають точку тональності дуже високо, що вони дуже багато всього винищили, це означає, що вони реальної картинки по об'єктивної наявності зброї не розуміють. Тобто воєнне колесо рухається по-нашому. Єдине святе правило цієї війни, як на мій погляд, терплячка, терплячка і ще раз терплячка. От що маємо.
Зрозуміло, дуже вам дякую, пане Петре, за те, що змогли долучитися до ефіру. Петро ЧЕРНИК, військовий експерт, був з нами на зв'язку.